Бачите, милі друзі, це я перший раз удосконалила капусту. Так тушила, як моя мама тушить. Взяла м'ясо, у мене були ребра, трошки води наляла, вони протушилися. Потім я взяла, накришила капусти, її помняла в росі, у руках помняла, щоб вона така сочна була, тоді кинула. Потім взяла, кинула моркви, цибулі, томату, сметани. Оце олії вляла трохи, до 7 ложок чи 9. Потім взяла, милі друзі, усе все треба перетушити, перетушити з півгодини годину, посолити, поперчити, лаврове листя кинути. Їжте цю капусту, вона дуже смачна, благословення. Це я її перший раз таку досконала, таку стушила. І вона у мене вийшла, слава Богу, за те, що мені допомагає і благословляє мене. І що є все, і все, що є для нас, все, що Бог дає з своєї руки, що Бог дуже любить нас. Амінь.